Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити короткий огляд свого нового рюкзака Vanguard Adaptor 46, який придбав на розетці декілька днів тому. Значить, шукав щось легке і зручне і знайшов, мені здається. Сумка доволі красива, доволі надійна, здається. Низ який прорезиновий, тобто не буде боятися вологи. І, в принципі, матеріал, як написано, вологостійкий. 2 роки гарантії. Значить, що хочу відмітити. В рюкзака є дві кишені швидкого доступу. Місце на карточки. Ось. Значить, ще що в нас є? Верхній відсік доволі таки місткий. Маємо зверху кишеньку на телефон, ну і, можливо, плеєр. Так, є ще також відділення для ноутбуку до 13 дюймів по діагоналі. Так, також у нас є відділення для штативу. До речі, попав під акцію, штатив Vanguard получив безкоштовно. Значить, що ще можу сказати? Сумка зручна, як я спробував. Вміщається все, що в мене є. Тобто, так, зараз ми покажемо. 85-ка 1,4. 35-ка 1,8. Fish Eye 8 мм Samyang. D90 з бустером і 50-ка 1,4. Так.
На одну сторону. В іншу сторону спалах. Ну і ще два об'єктиви. Якщо виняти перегородку, повинен поміститися 70-200 2,8. Тобто доволі містка сумка. Значить так, що ще? Ось так вона дивиться на плечах. Ось так повинен зніматися. Витягнув, щелкнув, поклав. Ще що цікаво, вибирав між звичайним рюкзаком і рюкзаком слінгом. А купив і те, і те. Значить, ця сумка має можливість перетворюватись на слінг. Відчіпляємо шлейку, ховаємо її відсік, перечіпляємо. Вуаля! І ми вже маємо слінг. Думаю, зручно буде міняти об'єктиви прямо на ходу, тому що перегородки легко відчіпляються і можна поміняти, не знімаючи рюкзак. На цьому, мабуть, все. Дякую, що були зі мною. Бувайте!